Раніше сарненські поліцейські працювали в занедбаному одноповерховому приміщенні. Його звели ще в міжвоєнний час. Тут бракувало місця навіть для вилученого в порушників транспорту. Переїзд до сучасної просторої будівлі ініціював голова Нацполіції Сергій Князєв, коли працював на Рівненщині.
Мене здивувало про те, що в найсамому, мабуть, мальовничому місті цього куточку Полісся такий найнепотрібне, нефункціональне і несучасне приміщення поліції.
І ось сучасний триповерховий офіс урочисто відкривають з традиційними промовами високопосадовців та спільним висадженням дерев. А раніше тут розташовувалася військова частина. У Нацполіції мінімізували державні витрати на ремонт та провели його за кошт мецената. Це дозволило зекономити кошти на користь кращого технічного забезпечення. Працюватиме тут понад сотня правоохоронців.
Це переміна робочого місця. Від поліцейські – це ж люди. І коли вони кажуть, послухайте, в яких ми умовах працюємо, поверніться до нас лицом, господа командири і начальники. Ми повернулися до них лицом.
Також для оперативної роботи патрульні отримують п'ятнадцять поліцейських автівок. Керівництво вручає ключі, і копи відразу виїжджають працювати. Також сьогодні у Сарнах презентували поліцейську бронетехніку. Після військових дій на Сході цей транспорт був у непридатному стані, але його пофарбували і полагодили. Поліцейські кажуть, техніка тут на випадок надзвичайних ситуацій. Лякати нею чорних копачів не планують. Поки що вона стоятиме на в'їзді до райцентру, де був колишній пост даївців. Зараз тут базуються представники оперативного штабу по боротьбі з бурштинокопачами, але влітку тут запрацює ще один пост патрульних. Відеоспостереження тут вже облаштували.
В середині липня буде е, прийнято на службу шістдесят чоловік. Вони зараз навчаються в городку, проходять курс первинної підготовки. Після того вони будуть патрулювати саме місто Сарни, стаціонарний пост і трасу Київ-Варшава е, відстанню сто тридцять чотири кілометри. Ну, я думаю, якщо будуть виклики про якісь більш серйозні злочини, вони будуть з'їжджати з траси і в населені пункти поблизу.
Правоохоронці наголошують, відтепер роботу поліцейських має бачити кожен громадянин.
Проблеми ще існують, і можна часами розмовляти про ці проблеми. Ми бачимо, ми знаємо і робимо все для того, щоб поступово ці проблеми були вирішені в системі Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції.
Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».